Що краще, пристінний унітаз підлогового типу чи унітаз на інсталяцію в підвісному виконанні? Зараз розберемося і розкажемо плюси або мінуси. Друзі, якщо у вас є всі технічні можливості сховати інсталяцію в стіну, це топове рішення і обов'язково обирайте його в 2025 році, тому що це максимально сучасно, це максимально зручно і надійно, тому що інсталяції якісні, комплектуючі всі замінюються через клавішу, це все безпечно. Якщо ж у вас є якісь технічні питання з приводу того, що тонка стіна або неможливо там по якимось іншим параметрам встановити саме підвісний унітаз інсталяції, обирайте пристінні унітази. Ми маємо велику кількість різних позицій в ціні від 7 тисяч гривень, коли ви будете якісно і зручно користуватись ось таким от унітазом. Тому що є, звичайно, моделі по 3 тисячі гривень, але це зовсім не той та якість, не той дизайн і не той функціонал. Замовити можете у нас, ми відправляємо новою поштою в будь-яке місто ось такі от класні стильні унітази пристінного типу. У нас тут якісні зручні бачки, у нас тут вільнопадаючі сидіння і великий вибір по самим чашам. Все це в наявності, відправимо новою поштою в ваше місто.